З квітня уряд запровадив програму стимулювання бізнесу брати на роботу внутрішніх переселенців з метою пришвидшення їх адаптації та підвищення рівня зайнятості серед населення. Тому фахівці Шосткинського центру зайнятості проводять роз'яснювальну роботу серед роботодавців Шосткинської громади щодо переваг працевлаштування цієї категорії осіб.
Адже згідно постанови Кабінету міністрів номер 331 роботодавцями у разі працевлаштування ВПО надається компенсація у розмірі 6700 гривень щомісяця за кожну працевлаштовану особу протягом 2 місяців.
Цю компенсацію можна отримати як через центр зайнятості, так і за допомогою застосунку «Дія».
На сьогодні працевлаштовано, за нашими даними, на умовах цієї постанови 10 осіб.
Нині база актуальних вакансій Центру зайнятості налічує 46 пропозицій. Працевлаштовано протягом жовтня понад 80 безробітних. Центр зайнятості у Шостці працює у такому режимі, аби відвідувачі не відчували наслідків нестачі електроенергії.
Працюємо ввечері, тоді, коли є можливість, вихідні дні також.
Ви свої функціональні обов'язки виконуєте. А те, що ми були у вашому сховищі, ви там порядок наводите і будете розширяти можливості його.
Так, звичайно, але там тільки в зимовий період, в осінньо-зимовий, коли йдуть дощі, можливо, незначне підтоплення у деяких частинах підвалу через ґрунтові води, через підняття ґрунтових вод.
Треба звернути увагу на прибирання, на меблі, якісь стульці, стільці, лавки, що-небудь таке сидяче. Ну і далі потім якась запас якоїсь води, якийсь там прибор для обігріва і таке інше.